Всім привіт! Сьогодні ходжу ось по такому лісі. Вибрався на Михайлове чудо. Уже десь перша година дня, можливо, навіть і більше, на годинник не глянув. Отак, пробігся по лісу, поки дійшов сюди, все заросше. Тут так доволі добре полягло. В лісі були знахідки по середньовіччю і були по ЧК попадалися, пару динариків знаходив. Таке, ну, а також імперія була. Пробігся, заодно хотів ще й грибочків глянути, але щось грибочків не видно. Щось таке. І, так кажуть, ось викопав таку ямку доволі глибоку. Попокопав, і вона ось випала монетка. У мене ось випала монетка. Що це за монетка, схоже, щось середньовічне. Певно, полторак. Ух ти, щось цікаве. Так, трошки сполоснув, але все одно нічого не видно. Ну, але щось цікаве, я такого не знаходив. З одного боку так дещо видно польського. З одного боку дещо видно польського орла, а інше взагалі. Ну, сподіваюся, що срібло. Трошки підігнуто. Ну, але це не я. Це земелька її підігнула. Ну що ж, покручусь біля ямки. Ось так, отам одна дорога була, інша дорога, дороги вибиті давно, ще до мене. Були там, кажуть, і хрестовички, і кольцевички. Ну, не знаю. Бачите, а отак чуть-чуть, ну тут просто ще, ось видно, старі дерева лежали, неможливо було походити. Зараз вони всі перетрухли і ось результат. Ну що ж, продовжуємо. І так, друзі. Я перевірив, у мене є ще один сигнальчик. Дуже глибокий. Можливо, буду сподіватися, що це ще щось таке. Буду зараз викопувати. Ой. Коріння багато. Спробую викопати. Блін, коріння просто капець скільки. Ну, це й добре. Можливо, тому їх і не знайшли.
Так, десь має бути ось отут, каже. Так, друзі, ось воно. Ось, але це я, мабуть. Ні, це не я втащив. Це така вона й була. Так. Там, здається, мені або інша частинка цієї монети, або ще одна є. Можливо, повезе і у нас буде гарнюній кошельочок. Блін, це, мабуть, цей лопатка пищала. Поблизу. Так. Ага. Це, можливо, ось друга частинка монетки, ось тут пищить. Щось дуже маленьке. Да. Це ще, можливо, я перебив. Ай. Да, це я перебив, друзі. Коли я копав. Ой, вона тріснула. Йолки-палки. От скільки копаю, знаєш, вже так же ж був. Гробив дуже гарні монети. І знову таке саме, на одній ті самі граблі. Тернув. От оці погана привичка. Погана. Так, добренько. Покручуся ще, бо незручно. Ось тут наче є сигнальчик. Да, якщо він є, то дуже глибокий. Так, ось вилетіло щось чергове. Це була явно монета, але воно горіло. Я підозрюю, що та монетка чомусь тріснула, бо підгоріла, і раніше вона вже була поломана до мене. Жаль. Жаль, жаль, жаль. Монетка була цікава. Що ж, продовжуємо. Ще покручусь тут. Чергова знахідка, але та, що принесла Кажуть, з одного боку невеличка радість, бо кусочок срібла, а з іншого боку це трохи смути. Бо тут воно, значить, це все згорілося. На жаль, на жаль. І можливо, я навіть думаю, коли робили дорогу, то тут воно все розгорталося, то можливо десь їх розгорнули. Цей кусочок просто зачепив. Хатинку, певно, розгорнули і частинка тут прилягло. Це таке, ну, на жаль, згорівше воно. Я трошки зняв на штик, оце знайшов ще один обломочок там з монетки і оце кусочок срібла. Ну, ще спробую зняти трохи. Заглибитися. Можливо, щось і буде. Отже, я трошки підшурхонув був, більш нічого не було, ще один обломочок монетки. І більш нічого. Скоріше за все, ну, дійсно сюди було вигорнуто. Ямку вже закидав. Так що таке. Біжимо далі. Можливо, ще щось учепимо. Так, ось за цим кущиком, вон видно, де я копав. І ось вийшов сюди на дорогу. І десь сигнальчик. Ай! Побачив. Це, на жаль, монетка. Точніше, це монетка, не на жаль, але не та. Золото партії. Копієчка 46-й. Мой. Ось, друзі, я хочу показати. Це все місце перекопане. Якісь траншеї копали ще в радянський період. Там яма, тут є яма. То, можливо, десь щось позагортали все. Весь бугорок в різних борознах. Скоріше за все, ото просто десь кусочок. Ну, крутився там он, немає більше. Тут ось осколок був желізний. Таке. Ну, ходимо. Розпогодилось нарешті. Відійшов я то від того місця метрів з 500. Цвітних сигналів взагалі не було. І ось копнув чорний. Щось наче коване. Ух ти. Так. Це у нас кресало. Да, таке. Значить, ми з вами на правильній дорозі.
Таке гарнюнє. Не самий частий тип. Що ж, продовжуємо. Там у нас в тій ямці було кресальці, так ось пройшов сюди. І ось буравчик. Середньовічний буравчик. Що ж, хоч якась та знахідка. Ходимо, можливо, ще щось і буде. Так ось гіллячко лежало теж, то може перетрухло, то щось в ньому з'явиться. Але тут якась животінка так ревла. Якась звірюшка така, доволі басиста. Так обзивалася десь. Тут, як то кажуть, трошки стрьомно. Ну, але продовжуємо. Так. Йшов я відти. Іду на вихід з лісу. І ось був сигнальчик. І бачу щось желізне. Глибоко було. Ножичок. Це ножик середньовічний. Я вже думав, може нак. Ну що ж, скоріше за все, це вже буде остання знахідка. Вже йду на вихід. Зараз довго по лісах ходити не можна, то можуть і по сраці надавати, як за диверсанта приймуть. Люди в нас талановиті і уважні стали. Сьогодні другий день в тому лісі, де перед цим знайшов середньовічне срібло. Вирішив пробігтися ось так по дорозі. Вона вже вибита, по дорозі взагалі сигналів немає, навіть фольги. Ну, але вирішив сходити по обочині. Там он було 20 копійочок. 56-й чи який, не пам'ятаю вже. Якихось 50-х навіть не включався. І ось викопав ямку. Сигнальчик такий. Я думаю, що це п'ятак. Так, це він. Ну, мені говорили знайомі, що тут було раніше дуже багато п'ятачків.
Отже, дорога вибита, а по обочинку то ще не виходили, ще можна ходити. Сподіваюсь, не останній. 268-й. Такий, наче ще не все з ним. Да, давно я таких шайб не знаходив. Ну як? В цьому році друга, в тому році взагалі, мабуть, ні одної не було. Ну, вже недаремно приїхав. Що ж, пробуємо. Можливо, ще що буде. Обочинка ще тут є. Головне, що я його нащупав. Я відти вирішив назад трошки пройти. Рухався відти над краєм і ось я вже бачу, ну, сигнал був поганий. Радянщина якась. Ось. Вона майже й чиста. Ух ти. Монетка так собі. Здається, 20 копійочок 32-го року. Але стан. Друзі, ви погляньте на цей стан. Ну що, ліс. Заради такого стану в ліс йдемо. Продовжую йти понад дорогою. І ось був сигнальчик. Ось. Щось. Якийсь радянський п'ятачок. 52-й. 52-й рік. Пам'ятаю, там якийсь 51-й чи 52-й не такий вже й частий. Що ж, беремо. Отут у мене був п'ятачок. І черговий сигнал маю. Ха, і зразу я його і викинув. Відразу викинув. 53-й. Стан такий непоганий, той трохи вигнутий. Цей взагалі чудовий. Ну що ж, беремо, перевіряємо ямку. Ямку обов'язково перевіряємо. Ха, друзі, і навіть цей не встиг я взяти металодетектор в руки, як очима помітив. Ось.
Знову п'ятачок 52-го року. Що ж, не Катеринині п'ятаки, але теж приємно. Що я вам скажу? Є ще сигнал. І я вже бачу її. Ось, це 3 копійки. Мабуть, 49-й, да. Досить часта монета. Ну, хіба що повезе з різновидом, але здається, там звичайно. Ну що ж, друзі, здається, все. Продовжуємо наш рух понад дорогою. Рухаюся відти. Там був кошельочок іще після реформи. І ось. Щось зелене. Ось, дивіться, друзі. Ось зелене, а ось чергова знахідка. Ось такий красавчик лежить. Вужик. Замерз, виріс погріться. Ух, кидається. Бачите? Але не будемо трогати, хай гріється. Ми будемо дивитися, що у нас за монетка. Ага. Да, цариця полів. Це у нас дужечка. Ой, ця сторона залипша. Що ж, продовжуємо. Ще й не все забрали, не глибоко була. Можливо, дорогу, правда, рівняли. Таке. Вон пацанчик кидається. Ах, такий агресивний якийсь він. Боїться. Ну що ж, не будемо лякати. Йдемо далі. Там було 2 копійки і вирішилось трошки повернутися назад. І ось. Тобто я її <laughs> був пропустив. Вон відбиточок такий. І ось щось маємо. Ух ти, це, мабуть, копійка масони. Да. Якщо ще й орел в чудовому стані.
Ну, орла, на жаль, не видно. Ось така копієчка. Дорога продовжує радувати. Ну, її, певне, розгортали, возили ліс. Бо колись був тут, вона була сильно розбита, певне, її цей підрівняли і ось пішли знахідки. Так що треба більш уважно ходити. Ну, говорили мені, що тут монет було дуже багато. Вирішив пройти трошки назад і походити більш уважно. І дивіться, як чудово вона вилетіла. Копієчка. О, 45-й рік. По-моєму, ще й не саме часто. Не пам'ятаю. Ну, таке. Ходимо. Треба більш уважно ходити. Знахідки є. Рухаюся по дорозі на вихід. Вже так, в принципі, трохи в лісі темнувато стає. Ось якраз дійшов там, де копав середньовічні монетики. І ось на дорозі взагалі. Я не знаю, як можливо так пропускати. Ну, але я пропускаю. І думаю, не один я такий. 3 копієчки 49-й. Ну що ж, жаль, що не середньовіччя. Добрався я, друзі, ось на вихід лісу. Ну, ще в мене була ось сигнальчик був. Мабуть, це вже остання на сьогодні знахідка. Це копієчка. Одна копійка. 40 якогось року, не видно. В окислах. Для лісу це взагалі не характерно. Ну що ж, вдома помию, спробую показати знахідки всі разом. Ось, друзі, що вийшло в нас за 2 дні пошуку вздовж лісових доріг. Ось такий невеличкий гаманець. Можливо, був і клад, ну, але десь розгорнуте. Ну, вони, ось, на жаль, ця монетка ціленька, але підігнута, де і не прочеканий маємо. Це грошик 610 року, але, на жаль, із втратами. Я думав спочатку, що я його довбанув, але ні.
Він. Я так ту частину і не зміг знайти, десь вона або в стороні, ну я й шурфував, немає. Ось такий, теж схоже на грошик, ну, але він повністю із частин. Це 4 частини. Одну я переломив ось оцю, а ці вже були поломані до мене. І, до речі, я подивився, потім, коли трошки мив, то не знаю, буде видно чи ні. Та й, правда, й почистив, то злом. Там уже був темний такий, досить в патині даже. Навіть в патині був. То він, на жаль, до мене. Чи точніше, на радість до мене, бо мені було б дуже, ой, обідно, якби я його довбанув. Ось. Ще в той день було таке кресальце. Ну, і копієчка там була 46-го. Ну, а це в нас другий день пошуку. Ось гудзик німецький такий. Такий п'ятачок. Стан, на жаль, не сильно добрий, але п'ятачок не самий частий. 1788 і ММ. Ну, але чомусь сповзає воно весь рельєф. І ґрунти такі в лісі, що або їдять, або не їдять. Якось незрозуміло. В одному місці монети в гарному стані, в іншому ось такі ось копієчка масонська. Ну, але взагалі. Копієчка масонська взагалі ось. Бачите, от таке воно стає, коли сповзає там 1836. Таке це гаманець. Ага. Ще не показував, було 10 копійок. Теж з'їдені. Певно, 31-й. Але ось 20 копійок 32-го просто в чудовому стані. Взагалі. Просто ляля. Я ще, мабуть, в такому стані не знаходив. Все чітко. А ось зовсім поруч 56-й і зовсім такий стан. Ну і 3 копієчки. Точніше, 3 монети по копієчці. Дві з них 45-й, здається, одну потрібно ще почистити трохи. І, ну, одна 45-го. Така не сама часта монетка.
Серед копійочок. Ну, але стан такий не ідеальний, скажімо так. Може, після того, як почищу. Ну, ось такий результат у нас за 2 дні пошуків біля вибитих доріг. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую. Всім до побачення.